Окупанти у істериці. Інформаційні ресурси ворога бідкаються через атаки на тимчасово окупований Крим. А самі російські загарбники скаржаться на дивні дрони і вимагають посилити П П О. Противник заявляє, приблизно за два тижні було ліквідовано понад тридцять військовослужбовців Р Ф. Деталі розповідаю далі. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас і до справи. У тимчасово окупованому українському Криму неспокійно. Прокремлівський російський канал «Кремлівська табакерка» скаржиться на атаки по півострову і публікує істеричні заяви російських окупантів, які знаходяться там. Один із вояк Путіна не приховує – є великі втрати. За його словами, приблизно тільки за два тижні було ліквідовано тридцять шість російських загарбників, зокрема і цінних для противника спеців. Окремо окупант скаржиться на те, чим атакують Крим. Називає дрони дивними і такими, що їх важко збити. Бідкається і на втрату П П О. Водночас інший російський вояка пішов ще далі. Він вимагає від Міноборони Р Ф та Білоусова посилити протиповітряну оборону Криму і Севастополя. Каже, що вже звертався із цим питанням, але у відповідь тиша. Тож у підсумку автори каналу нарікають, ситуація у Криму для окупантів складна. Військовий експерт Роман Світан каже, що посилювати П П О на території тимчасово окупованого півострова навряд чи будуть, адже і так із Криму відтягують ресурси, аби захистити Новоросійськ і танкери Росії, які все частіше опиняються під атаками України.
Им придется где-то забирать, куда-то усиливать. То есть, а, не, откуда? Они с Крыма будут забирать, а как по-другому? Mm-hmm. Будут забирать с Крыма, перегонять, то есть прикрывать. Они же там новую еще бухту пытаются военную организовать, ничего у них там толком не получается, но тем не менее, попытка не пытка называется. Потому будут пытаться дальше, но я думаю, у нас достаточное количество своих глаз, ушей на этом направлении. Грузия рядом, братья грузины помогают. И я, я думаю, мы вопрос этот решим.
Тим часом вже ввечері двадцятого грудня у Керчі, що біля Кримського мосту, зафіксовано вибухи. Про це повідомили партизани руху АТЕШ, опублікувавши коротке повідомлення «Керч є робота». Нагадаю, що останнім часом на півострові дійсно неспокійно. Наприклад, двадцятого грудня у Генштабі Збройних сил України підтвердили ураження радіолокаційної системи Р С П шість М два у районі Красносільського. Р С П шість М два призначена для регулювання руху повітряних суден, зокрема для точного їх заходу на посадку в умовах поганої видимості, писали у командуванні. Водночас моніторинговий ресурс «Кримський вітер» вважає, що удару по радіолокаційній системі було завдано у районі аеродрому Кіровське. Вибухи чули підписники каналу із Феодосії. Варто нагадати, що на території тимчасово окупованого українського Криму росте невдоволення серед місцевих жителів. Про це інформував партизанський рух АТЕШ.
Причина – привілеї для так званих учасників ес ве о та їхніх родин. І все це на тлі погіршення соціальної інфраструктури, а також проблем із економікою. Зокрема, партизанами зазначається, що через різний доступ до освіти, житла та соціальних ресурсів місцеві все більше озвучують своє роздратування. Тим часом на території Росії у місті Новозибков Брянської області двадцятого грудня було атаковано, ймовірно, склад боєприпасів. Російський канал «Астра» повідомляє про вторинну детонацію, а також пожежу. А Міноборони Росії заявило про один нібито збитий безпілотник над Брянською областю у ніч на двадцяте грудня. Друзі, власні думки щодо всього почутого і побаченого напишіть у коментарях під цим відео. Також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску. Окупанти штурмують власні позиції у Запорізькій області. Про це повідомляє рух АТЕШ. Партизани дізналися, що командири зі складу тисяча чотириста сорок першого мотострілецького полку ер еф припускаються критичних помилок в управлінні. Вони не знають реальну ситуацію на полі бою, не здатні координувати дії підрозділів. Через це відправляють піхоту захоплювати ділянки, уже окуповані росіянами. Партизани наводять приклад. Цитую. Групу відправили на нічний штурм без точних координат і без оновленої схеми розташування військ. Бійці виконали завдання, а потім, коли оглянули тіло, з'ясувалося, що це були військовослужбовці сусіднього підрозділу. Командування спробувало списати те, що сталося, на помилку карти і зміщення кордонів. Кінець цитати. Паралельно серед окупантів шириться розкол. Колишній гауляйтер так званої Де Ен Ер Павло Губарєв розкритикував підрозділ «Ахмат». За його словами, кадирівці взагалі не воювали на тимчасово окупованій території України. Він стверджує, що підлеглі Апті Алаудінова займалися лише мародерством. Зокрема, розпилювали майно на металургійних підприємствах Маріуполя. Тим часом Путін вкотре оголосив про начебто повну окупацію Куп'янська Харківської області. Він на повному серйозі заявив про оточення трьох з половиною тисяч бійців зе ес у. Хоча мапа свідчить, ситуація кардинально протилежна. Українські військові наочно демонструють, залишки російських підрозділів фактично утримують лише один квартал. Лещата навколо них поступово стискаються. Окупантів або ліквідують, або візьмуть у полон, додають бійці. Військовий з позивним «Мучной» уточнює. Мікрорайон Стадіонна площа фактично ворог уже втратив. Він не в змозі зупинити просування наших воїнів. Також українські підрозділи втримали позиції біля медичного центру і місцевої поліклініки. зе ес у присутні в районі школи номер чотири та у висотній забудові південніше. Цілісної оборони окупанти не мають, простір не контролюють і нервово відбиваються дронами, пояснив, власне, Мучной. Водночас влада Харкова активно працює над зміцненням фортифікацій. Військова кореспондентка Кирієнко повідомила, навколо обласного центру встановлюють антидронові коридори, зводять опори і натягують спеціальні сітки, аби захистити логістичні артерії від ворожих дронів.
Зауважу, що від північно-східної межі Харкова до лінії фронту близько двадцяти кілометрів. Обидві армії дедалі частіше використовують у боях оптоволоконні дрони. Вони стійкіші до роботи систем РЕБ. Проте залишають за собою кабель, через який здійснюється керування. Ось так, наприклад, виглядає Лиман на Донеччині. Населений пункт майже повністю вкритий оптоволоконними кабелями від дронів. Це чітко видно на відео від шістдесят третьої бригади. Від міста до лінії фронту близько трьох з половиною кілометрів. Бої наразі тривають на околицях. Ворог намагається взяти Лиман у лещата, атакує по лінії Ярова-Дробишеве. А на південному сході росіяни просуваються в лісі біля Діброви. Водночас точаться бої за укріпрайони на околицях Озерного. Також окупанти підбираються до Костянтинівки. Мучной повідомляє про рух армії Росії в уже захопленому Іванопіллі. На північному фланзі зе ес у стримали прорив росіян. На заході від міста точаться важкі бої. Противник атакує дрібними групами і шукає слабкі місця в обороні. А тим часом у окупованому Алчевську спалахнула інфекція. Проте так звана влада її ігнорує. За даними Центру національного спротиву, йдеться про масовий сплеск стрептодермії у школах. Захворювання вражає шкіру, з'являються бульбашки на обличчі, руках і ногах. Хворим потрібна негайна ізоляція. Проте карантин ніхто не ввів, дистанційного навчання немає. Загроза для здоров'я дітей критична.